Гаразд, занурюємось. Сьогодні в нас тема, ну, знаєте, просто як із наукової фантастики.
Так.
Оптичний пінцет. Ідея в тому, щоб хапати клітини, молекули.
Просто світлом.
Так, звичайним променем світла. Спробуємо зрозуміти, як лазер стає таким собі мікроскопічним маніпулятором.
І тут треба одразу сказати, що це не якийсь експеримент чи фокус.
Це серйозно.
Це технологія, відзначена Нобелівською премією. Вона, власне, дозволила нам буквально доторкнутися до механіки життя.
Добре, тоді з основ. Оптичний пінцет – це сфокусований лазер. Він створює, як пишуть, невидиму пастку. Але от у мене питання.
Так.
Я зі школи пам'ятаю, що світло тисне, ну, сонячне вітрило і все таке.
Абсолютно вірно.
То чому цей лазер не здуває бактерію як пилинку? Чому він її притягує?
Це чудове питання. І це, власне, і є суть винаходу Ашкіна. Уявіть, що ви тримаєте кульку під струменем води.
Ага.
Є сила, що її відштовхує. Це сила розсіювання.
Логічно.
А тепер уявіть, що сам струмінь у центрі набагато сильніший, і він ніби створює вирву. Оце і є градієнтна сила. Вона затягує кульку в центр.
Тобто вона сильніша.
Саме так. Весь секрет у тому, щоб цей світловий вир переміг потік, і тоді об'єкт надійно зафіксований.
Яка класна аналогія, тепер зрозуміло.
Ну, це ж просто мрія для біологів.
Ще й яка. Це вперше дозволило виміряти сили, з якими працює життя. Йдеться про піконьютони.
Піконьютони – це взагалі можна якось уявити, наскільки це мало?
Ну, скажімо так, це набагато менше, ніж сила, з якою комар сідає вам на руку. Це буквально вага одного вірусу.
Неймовірно.
Ми спустилися на той рівень, де оперують самі молекули.
І тут у джерелі є приклад, від якого просто подих перехоплює.
Про ДНК?
Так, вони беруть одну молекулу ДНК за два кінці і розтягують її, наче гумку. І це не просто заради цікавості, так вивчають її властивості.
Саме так, щоб зрозуміти, чому певні мутації роблять її крихкою, де вона, власне, ламається.
Абсолютно. Або можна залізти променем всередину живої клітини і щось там переставити, подивитись, що буде.
А що таке голографічні пінцети? Звучить ще складніше.
Ідея геніальна. Це коли один лазерний промінь ділять на десятки чи навіть сотні окремих пінцетів.
Тобто це вже ціла складальна лінія.
Так, мікроскопічна складальна лінія.
Тож це вже не просто іграшка для фізиків у лабораторії.
Далеко ні.
У статті згадують компанії LUMICKS, Bruker, вони продають готові системи.
Так, технологія стає доступнішою, але тут є нюанс.
Який?
Біологи отримують, так би мовити, чорну скриньку. Вони можуть нею користуватися, але не завжди розуміють фізичні обмеження. Тому співпраця між дисциплінами зараз дуже важлива.
Зрозуміло. А що далі? Які перспективи?
О, майбутнє дуже цікаве. По-перше, інтеграція зі штучним інтелектом. Щоб система сама аналізувала тисячі клітин.
Автоматизація.
Так. По-друге, так зване структуроване світло. Воно може не тільки тримати об'єкт, а й обертати його, як мікроключем.
А для чого це?
Це шлях до медицини. Можна буде діагностувати хвороби, просто вимірюючи механічні властивості клітин, наскільки вони пружні, наприклад.
Добре, давай підсумуємо. Виходить, оптичний пінцет зробив світло з пасивного спостерігача.
Активним інструментом.
Так. Ми тепер можемо не просто бачити мікросвіт, а й працювати в ньому.
Саме так. І наостанок така думка для роздумів.
Цікаво.
Якщо ми вже зараз збираємо наноструктури світлом, що це означає для майбутнього? Чи зможемо ми одного дня будувати мікророботів, збираючи їх деталь за деталю?
Лише за допомогою лазерів.
Схоже, це вже не питання, чи зможемо, а лише питання коли.